Всіх вітаю на каналі Yudjin Drive. У нас придбаний такий автомобіль ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім М. Придбаний він був в основі для того, щоб на ньому подорожувати по Україні, подорожувати з додатковим ще обладнанням, причепом Скіф, їздити на різні цікаві локації в Україні і проводити гарний час. Придбали цей автомобіль в такому дуже гарному стані, але є деякі дефекти, які ми будемо власноруч і ремонтувати, приводити цю техніку до ладу максимально, щоб вона була максимально аутентична і максимально зберегти її заводський вигляд. І так, почнемо проводити огляд. Насамперед, починаючи огляд цього автомобілю, одразу в очі кидається саме найперше – це величезна тріщина посеред лобового скла. Лобове скло ми вже маємо і будемо його міняти. Ще відсутній у нас правий двірник для очистки лобового скла, на що ми теж звернули увагу і будемо над, над цим працювати. Був відсутній у нас головний, головна емблема цього автотранспорту. Ми вже її знайшли і поставили її на своє місце. І так, переходимо зараз в моторний відсік. Попередній власник під час ремонту цієї техніки зазначив, що тормозний циліндр встановлений неоригінальний, і через це ми бачимо, що частина електропроводки у нас не підключена, тобто ми це будемо обов'язково виправляти і доводити це все до адекватного стану, такого, щоб максимально зберегти аутентичність цього транспортного засобу. Наступний момент: в цих автомобілях встановлена бензинова автономна пічка, такий обігрівач, і він теж не працює. З цим ми теж будемо розбиратись, що йому не вистачає, чому така ситуація, і будемо теж це доводити до ладу. В наступних відео ми це все будемо викладати. Ще ми бачимо, у нас є на рульовій колонці потьоки масла. Я звернув увагу на це, що постійно підтікання іде мастила. Знову ж таки, власник попередній нам дав такий е, Ремкомплект на рульову колонку Запорожець ЛуАЗ. Тобто це ми будемо теж доопрацьовувати. Переходячи до салону, салон дуже в гарному стані. Дуже в гарному стані. Максимально збережено, збережений його першозданний вигляд. Але що мені не подобається, можемо подивитись на скло. Скло ходить, ущільнювачі в дуже поганому стані. І це ми будемо виправляти. Ще ми бачимо карти дверей покручені від вологи. І над цим ми теж будемо працювати, розбиратися з цим. Ущільнювач дверей теж обірваний. Будемо шукати новий ущільнювач дверей і займатися ним. Права дверка теж карта покручена і вже приколхозювали от такі пуклі. Це ми теж замінимо, зробимо, щоб все було в гарному вигляді. Задня карта, бачимо, теж не на своєму місці. Це все ми будемо теж виставляти на свої місця, робити так, щоб максимально техніка виглядала так, як має. Відкриваємо капотний відсік. Бачимо тут такий цікавий багажничок встановлений. Відкриваємо капот. Моторний відсік тут дуже в такому охайному стані. Попередній власник дивився за технікою і з душею до цієї техніки відносився. Тут нема що казати. Деякі моменти є по роботі самого двигуна. Не подобається мені, не, не працює, по-перше, трос на подсос. Десь видно або вірваний, або ще якийсь момент. Тобто будемо теж трос на підсос міняти, тому що доводиться нагазовувати педалью газа. Ранішній запуск дуже такий проблемний стає. Ну от, в принципі, це найперше. І ще що будемо доопрацьовувати, будемо встановлювати сюди фаркоп в будь-якому випадку, тому що а, в нашому проєкті в будь-якому випадку буде ще прицеп скіф.
Для того, щоб можна було виїжджати на гарні місця і можна було там робити зупинки. В принципі, для початку те, що ми продивилися, це основна частина, на яку ми зараз будемо акцентувати свою увагу по ремонту цього красунчика. А далі буде видно. Отож, до зустрічі на каналі Yudjin Drive.